Доброго вечора. Доброго вечора. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України і за те, щоб у нашій країні запанував постійний мир. Мене звати Богдан, я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Vilnodum». І кожного вечора ми з родиною збираємося і молимося за перемогу України. Я проводжу прямі трансляції молитви за перемогу України кожного вечора. Вже цю молитву, цю трансляцію ми проводимо вже більше ніж 2 роки. Ось нещодавно, 5 лютого, було як 2 роки, як ми проводимо трансляцію, як ми кожного вечора молимося. Насправді ми родиною почали збиратися ще з початку Великої війни. Ще на самому початку, коли вторглися росіяни до нас, ми почали збиратися, молитися, просити в Господа Бога, щоб Він приніс нам перемогу і подарував постійний мир. І от кожного вечора о 20:10 ми і далі продовжуємо це робити, молитися до Господа Бога. І закликаємо вас приєднуватися до нас, разом з нами молитися, або молитися самостійно, або використовувати ці відео і молитися. Тому що коли ми молимось до Господа Бога і особливо використовуємо покаяльну молитву, то в такому випадку ми очищаємо свої душі. І тоді ми відчуваємо, як Божа енергія покращує наше життя, як Господня енергія робить наше життя благополучним. Річ у тому, що я постійно це повторюю, що енергія для життя, для здоров'я, для спілкування, для всього, що нам потрібно, нам цю енергію дає Господь Бог. І ця енергія йде не звідкилясь ззовні, а вона йде зсередини, з глибини наших душ. І якщо наші душі будуть грязні, якщо наші душі, умовно, звичайно, грязні, я маю на увазі заповнені, наповнені вони будуть страхами, хвилюваннями, зневірою, сумнівами, то ми не отримуватимемо енергію від Господа Бога. І тоді наші життя почнуть руйнуватися. Саме для того ми і кожного вечора регулярно проводимо молитву і молимось до Господа Бога. Перша задача, щоб допомогти кожному, хто молиться, і щоб впустити Господню енергію і благодать Його у цей світ, у цю країну, Бо там, де Господь Бог, там завжди мир. Бо Господь Бог є любов, а любов створює атмосферу миру, злагоди, взаєморозуміння, вдячності, атмосферу радості і спокою. Тому, коли ми матимемо чисті душі і легко відкриватимемо свої душі, впускатимемо Його енергію в цей світ, в цю країну, то і в нашій країні обов'язково буде постійний мир, обов'язково буде злагода, обов'язково буде процвітання для нас, для наших дітей, для наступних поколінь українців. Саме для того ми проводимо цю колективну молитву. Ще хочу сказати, що цю молитву ми робимо регулярно. І чому саме регулярно, а не по якихось святах, а тому що ми таким чином привчаємося, усі, хто разом з нами молиться, привчаємося, що очищення душі – це такий же самий звичний і нормальний процес, як, наприклад, чистити свої зуби. От ми зранку і ввечері чистимо зуби і вважаємо це нормально. Нас батьки до цього привчили, ми таким чином піклуємося про себе. І точно те саме нормально і правильно, і розумно піклуватися про свою душу. Тому що, знаєте, ми людство, як взагалі як людство, ми люди, ми постійно розвиваємося. Років 200 назад навіть люди не чистили зуби, не було такої професії, як дантист, і страждали через це люди, помирали раніше, якість життя була набагато гірша, а ще раніше люди й не знали про особисту гігієну, нічого про це не розуміли, і від чого хворіли, виникали епідемії. І я це хочу сказати те, що людство розвивається, що ми розвиваємося, ми стаємо кращими, ми стаємо розумнішими, Бог нас робить кращими. І тому ми починаємо розуміти, що не тільки потрібно турбуватися про своє тіло, займатися профілактикою, а варто і турбуватися про свою душу, про свою ментальну погляд на життя. І таким чином ми приходимо до розуміння того, що от зараз поступово все більших обертів набирає, люди з повагою, з розумінням ставляться до психологів, до їхньої праці, уже не думають, що це якщо людині треба до психолога, то це значить обов'язково там щось психушка, не знаю, таке як раніше колись було ще в моєму дитинстві. Зараз люди це цілком розуміють, що психологія – це допомога людям.
І наступний крок – це допомога на духовному рівні, тому що ми постійно отримуємо забруднення душі. Постійно відбуваються якісь моменти, знаєте, які нас лякають, які хвилюють нас, які турбують, і в нас постійно виникають якісь думки, ще щось, якісь зневіри, і це підриває нашу віру у Господа Бога, у Його любов, у те, що світ нас любить, у те, що ми створені Господом Богом для того, щоб дарити любов, щоб насолоджуватися і бути щасливими. І таким чином, коли ми звикаємо до цього, звикаємо робити регулярну молитву, то ми допомагаємо собі, допомагаємо країні. Допомагаємо собі як? Коли в нас на душі спокійно, то в нас усе і в руку йде. Сьогодні чудовий день, і я особисто по власному досвіді можу сказати, що чим спокійніше на душі, тим благополучніший день, тим благополучніше і успішніше виконуються всі справи, які запланував зробити. І я впевнений, і ви це знаєте, і у вас воно точно так само. А коли на душі тривога, хвилювання, різні думки відволікають від цілей, від планів, то тоді і не виходить, роздратованість з'являється. І також <clears throat> ми допомагаємо своїй країні, коли молимося. Тому що, я це постійно повторюю, зелений ліс складається з зелених дерев. Процвітаюча Україна складається з процвітаючих українців, здорових, багатих, щасливих, розумних і благополучних українців. І коли ми допомагаємо собі, ми допомагаємо нашій країні, ми несемо благополуччя в нашу країну. Саме для того ми і проводимо цю молитву, щоб допомогти і собі, і всій країні. А ще, крім того, як у Біблії сказано, ми бажаємо людям добра і дякуємо Господу Богу. Тому що молитва, вона й покликана нас навчитися робити добрі справи. А перша добра справа – це попросити вибачення в Господа Бога, покаятися. Покаятися за себе або попросити вибачення, щоб Бог пробачив іншу людину, простив гріхи її. А також друга добра справа – це подякувати. Подякувати за хліб насущний, за своє тіло, за добробут, за рідних, за ресурси, які ми маємо, за те, що маємо ще один день життя, за те, що було благополучне і добре в нашому житті, за те, що не купиш за гроші.
От це друга справа. І в цій молитві ми все це робимо. Ми і просимо Господа Бога вибачення, ми і бажаємо людям добра, і ми дякуємо Господу Богу. З Господом Богом давайте будемо розпочинати. Я вітаю всіх, хто до нас приєднався, і щиро дякую усім, хто кожного вечора з нами молиться, хто дивиться в записі і молиться, наприклад, наступного дня. Щиро вам дякую. Ви допомагаєте собі і ви вносите Божу благодать, Божу любов в нашу країну. Дякую вам. З Господом Богом давайте розпочнемо. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно і спокійно приймаю усе те, що Ти даєш мені пережити. Я смиренно, Господи, приймаю усі ті події, які відбуваються в моєму житті і в моїй країні. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни пішли на нас війною. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач ті неправильні мої думки, що стали причиною цього. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, що Ти вибачив мені, що Ти виправив цю ситуацію для мене і для всіх, кого вона стосується, і приготував для українців, для нашої країни перемогу, перемогу у війні з Росією. Господи, дякую Тобі, що Ти благословляєш нас, що Ти благословив нас перемогти у війні з Росією. Господи, дякую Тобі за Твою любов, за Твоє милосердя, за те, що Ти благословив нас не просто перемогти, а благословив нас жити в мирі на цій землі, в своїй країні, говорити своєю мовою, користуватися своєю культурою і процвітати. Дякую Тобі, Господи. <clears throat> Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. І, Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я люблю Тебе усією душею своєю і усім серцем своїм.
І, Господи, я смиренно приймаю і спокійно приймаю усе те, що Ти даєш мені пережити. Я смиренно приймаю усе, що відбувається в моїй країні, усе, що відбувається в моєму житті. Бо я в усьому бачу прояв Тебе, бо я в усьому бачу Твою волю. Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні триває зараз кровопролитна війна. Прошу Тебе, Господи, вибач мені, вибач моїм батькам, вибач моїм рідним, вибач усім українцям наші гріхи, наші злі думки, які стали причиною війни в нашій країні. Прошу Тебе, Господи, вибач нам. Прошу Тебе, Господи, вибач усім українцям. Молю Тебе, Господи, пробач нашим предкам і заспокой їхні душі. Прошу Тебе, Господи, почуй нашу молитву. Дякую. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти пробачив нас. Дякую Тобі, Господи, що Ти любиш українців, що Ти любиш усіх нас і що Ти благословив нас на перемогу, що Ти приготував, що в цей момент, коли ми до Тебе молимося, Ти приготував для нас приємний сюрприз, що в цей момент, що Ти створюєш зараз такі умови, такі події, такі ситуації, які призведуть до того, що найближчим часом в Україні закінчиться війна. І що всі, хто зараз мобілізовані, хто зараз знаходяться на фронті, повернуться до своїх родин живими, здоровими і в доброму самопочутті. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти благословляєш нас, благословляєш нашу землю, нашу країну, наших військових, благословляєш наших дітей і благословляєш наступні покоління українців на життя в мирі, на процвітання. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе усім серцем своїм і усією душею своєю. І я смиренно і спокійно, і з вдячністю приймаю усе, що відбувається. Господи, я смиренно приймаю усіх людей в моєму житті, навіть якщо дехто мені не подобається або хтось мені завдав якогось болю, я все одно приймаю, Господи, усіх, тому що кожна людина створена Тобою, і через кожну людину проявляється Твоя воля. Дякую Тобі, Господи, що Ти навчаєш мене, і що Ти милосердний, і що Ти любиш усіх людей. Господи, я прошу вибачення. Я прошу вибачення за те, що впустив у свою душу зневірюючі думки, за те, що впустив у свою душу страхи та хвилювання, за те, що втратив віру, за слабкість свого духу. Прошу Тебе, Господи, пробач мені ті мої неправильні думки, що стали причиною війни в моїй країні. Прошу Тебе, Господи, пробач мені. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти вибачив мені і що Ти виправив цю ситуацію, яка склалася в моїй країні для мене і для всіх, для всіх, кого стосується, і приготував для України перемогу. Господи, дякую Тобі за те, що Ти приготував для України перемогу. І всіма подіями, всіма ситуаціями, усім, що відбувається, ведеш нас, як люблячий батько, ведеш нас через ці складні часи до миру, до процвітання, до відбудови нашої країни. І не просто відбудови, а до розбудови, щоб ми розбудували свою країну, і вона стала ще краще, ніж була. Дякую Тобі, Господи, за це. Господи, дякую Тобі, що Ти даруєш нам натхнення, що Ти даруєш нам віру в перемогу України. Дякую Тобі, Господи, що Ти благословляєш наших військових, що Ти рятуєш життя, що Ти твориш чудеса. Господи, дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти надихаєш нас допомагати іншим людям, що Ти надихаєш і даєш нам ресурси і сили допомагати, ділитися з іншими, бажати іншим добра, благословляти, прощати гріхи. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі за це. Дякую Тобі.
Слава Господу Богу! Слава Господу Богу! Щиро вам дякую, що ви молитеся за Україну. Щиро вам дякую, що ви бажаєте українцям добра. Щиро вам дякую, що ви бажаєте, щоб Україна перемогла у війні з Росією і щоб якнайшвидше на всій території України для усіх українців настав постійний мир. Щиро вам за це дякую. І щиро вам дякую, що ви очищаєте свої душі. Тому що оці всі, знаєте, злі думки, страшні думки, зневірюючі думки, що типа там в Росії найсильніша армія, чи друга за потужністю армії в світі, або там такі думки, що от ядерною бомбою по нас ударять. Це усе забруднення душі. І як в Біблії сказано, да буде вам по вірі вашій. Тобто, якщо ми віримо Господу Богу, то ми очищаємо себе від цього бруду. І ми просто тоді насолоджуємося тією любов'ю, що нам дає Господь Бог. Він дає нам саме найкраще, бо Він любить нас і знає, що нам потрібно. Але якщо ми зневірилися в Господа Бога, зневірилися, чи навмисно відвернулися, чи ще щось, то тоді наша душа покривається таким, знаєте, страхами, сумнівами, зневірою. І, відповідно, можна так сказати, як, ну, по словах, як в Біблії написано, ми починаємо в це вірити. І тоді нам відбувається по вірі нашій. Тобто, знаєте, як в Біблії, коли до Ісуса Христа підходили і питали, просили про допомогу, а Він їм казав, запитував точніше, чи віруєш ти, чи віриш ти? І чи віриш ти, що в те, що я можу тобі допомогти? І вони казали, так, віримо. І він казав, да буде вам по вірі вашій. Тобто, отримайте те, у що віруєте. І от коли ми очищаємо свої душі, то ми вибираємо вірити у Божу любов, у те, що Він нас любить, всіх людей любить, Він принесе нам мир в нашу країну. І не просто мир, а багатство, достаток, процвітання, мир, злагоду. А якщо, звісно, ми зневірюємося, то ми вибираємо, зневіра це й означає повірити щось в інше, тобто в страх, у те, що з нашими близькими щось станеться, у якусь іншу погану, страшну річ. І таким чином питання віри – це питання фактично кожного дня. Ми вибираємо, у що вірити.
А для того, щоб легко було вірити у перемогу, у те, що з нашими рідними все буде добре, у те, що з нами все буде добре, треба молитися. Це один із найпростіших способів. От ви відчуваєте, що вас там накривають такі думки. Покайтеся. Не треба навіть чекати оцієї молитви або використовувати саме цю молитву. Просто скажіть Господу Богу: я прошу вибачення за ці думки, пробач мене, будь ласка. І це вже є покаяльна молитва. Так же само і в Отче наші. Там же ж точно так само прости, Господи, гріхи наші. Це основа Отче нашого. І так само, як і ми пробачаємо винуватцям нашим. Тобто, оце є покаяння, коли ми просимо в Господа Бога вибачення. Тому щиро вам дякую, що ви вибираєте вірити у перемогу України, у благополуччя для України. Щиро вам дякую. І хай Господь Бог вас благословить. Хай Господь Бог обдарує вас усім, що вам потрібно і вашій родині потрібно. Тобто, хай у вас буде добре самопочуття, добре здоров'я. Якщо ви не дужали, то щоб ви якнайшвидше одужали, бажаю вам. І щоб ви жили в достатку, процвітали і були вдячними людьми, щоб все, що ви маєте, кожен день примножувалося, і щоб ви мали ще більше достатку, благополуччя, добра, радості і миру в своєму житті. До побачення. До побачення.